Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Блогер Рома Білдер, блогер, який веде будівельний канал, не витримав і звернувся до всіх українців. Далі мовою оригіналу.
Вітаю вас, українці. Слухайте, от скажіть, будь ласка, ви дійсно не розумієте, що йде просто знищення України? Чи так, ну, прикидаєтесь? От 30 років, 30 років йде знищення. Спочатку знищували заводи, фабрики, інфраструктуру, потім вкрали всі наші копалини, землю. І останній етап – це люди, тому що ви мішаєте реально пацанам, які порішали вже тут все за Україну, от, і організували війну. А ви бігаєте до тої влади і постійно кажете: ось влада, влада то. Слухайте, да влада не ваша. Влада то терорист, такий самий, який от з Москви прийшов, такий самий сидить в Києві і в кожній області. Розумієте? Блядь, не доходить до вас чи що?
Що ж, а після уважного прочитання цього всього я настійно рекомендую всім задуматися над такими важливими питаннями. Багато хто пропрацював все життя. Тепер давайте самі собі дамо відповіді і запитаємо у влади. Я за рівнем зарплат, доходів і просто рівнем життя українці, попри всі ці багатства, займають останні місця. Причому не тільки в Європі, але й навіть і в світі. Я знаю відповіді на ці запитання і готовий їх надати у коментарях до цього тексту. Пише українець Володимир Мартинюк на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Наталія Ніколаєва пише: зависла. Україна займає перше місце в Європі за розвіданими запасами уранових руд, друге місце у Європі, 10-те у світі за запасами титанових руд, друге місце у світі за розвіданими запасами марганцевих руд 2,3 мільярди тонн або 12% від світових запасів. Друге місце у світі за запасами залізняку 30 мільярдів тонн, друге місце у Європі за запасами ртутних руд, третє місце в Європі, 13-те у світі за запасами сланцевого газу 22 трильйона мегакуба. Четверте місце у світі за сукупною вартістю природних ресурсів. Сьоме місце у світі за запасами вугілля 33,9 мільярди тонн. Україна – аграрна країна. Перше місце у Європі за площею орних земель, а третє місце у світі за площею чорнозему 25% світового обсягу. Перше місце у світі з експорту соняшника та соняшникової олії. Друге місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту ячменю. Третє місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту кукурудзи. Четверте місце у світі з обсягом вирощуваної картоплі. П'яте місце у світі з виробництва жита. П'яте місце у світі з виробництва бджільництва 75 тисяч тонн. Восьме місце у світі з експорту пшениці. Дев'яте місце у світі з виробництва курячих яєць. 16-те місце у світі з експорту сиру. Україна може забезпечити потреби у продовольстві для 600 мільйонів осіб. Україна – індустріальна країна. Перше місце у Європі з виробництва аміаку, друге місце в Європі та четверте У світі за потужністю газотранспортної системи. Винахідна пропускна потужність газотранспортної з країнами ЄС 142,5 мільярдів кубометрів газу. Третє місце у Європі та восьме у світі за встановленою потужністю атомних електростанцій. Третє місце в Європі та 11-те у світі за довжиною мережі залізниці 21,7 тисячі кілометрів. Третє місце у світі після США та Франції з виробництва локаторів та локаційної техніки. Третє місце у світі з експорту чавуну. Четверте місце у світі з експорту турбін для атомних електростанцій. Четверте місце у світі на ринку будівництва ракет-носіїв та їх комерційного використання, виведення на орбіту корисних вантажів. Четверте місце у світі з експорту глини. Четверте місце у світі з експорту титану. Восьме місце у світі з експорту руд та концентратів. Дев'яте місце у світі з експорту продукції ВПК. Десяте місце у світі за обсягами виробництва сталі 32,4 мільйони тонн. А тепер спробуйте це все уявити. Ви відчуваєте те, що і я. Корупція, про яку Єрмаку і Зеленському вже прямо говорять партнери. Залужному пора втручатися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.